О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька, а це рубрика «Ігрошквари». Сьогодні поговоримо про гру Hamster Kombat. До речі, створив окремий плейлист, куди закинув усі відео на ігрову тематику. Посилання на плейлист ви знайдете в описі до відео. Думаю, дехто з вас точно чув про цю гру, але я про неї почув в одному відео Роми Генія, та і про це мені писали в коментарях. А оскільки я не сиджу в тіктоках і телеграмах, я і не дізнався про цю гру взагалі. Що ж, давайте розбиратись, в чому тут зашкварчик. Для початку треба розібратись, що таке взагалі цей ваш Hamster Kombat. Hamster Kombat – це гра-клікер, яка працює прямо в Телеграмі. Клікаєш, отримуєш внутрішню валюту, яку начебто потім можеш обміняти на біткоін. Ну і біткоін можеш потім обміняти на реальні гроші. Це, мабуть, ідеальний спосіб розвести людей. Тут все ідеально. Працювати не треба, вкладати кошти не треба, запрошувати друзів можна, але теж не обов'язково, лише клікай та отримуй монетку. Ідеальний варіант для тих, хто зараз не має роботи, або якщо ви домогосподарка, наприклад.
Perfect.
Але чи усе так гарно насправді? Що ховається за цими хом'ячками? Безкоштовний сир буває лише в мишоловці. Прислів'я, яке дуже органічно сюди вписується, особливо враховуючи той факт, що гра про хом'ячків.
Ми втратили контроль. А хіба ми коли-небудь щось контролювали?
Серйозно, народ, невже ви досі вірите в те, що можете отримати гроші просто з повітря, нічого не роблячи? Навіть тисячі по екрану дві години в день, ви трясся витрачаєте на це дві години свого життя. І як результат ви, скоріш за все, нічого не отримаєте, лише, ну, пальці підкачаєте.
Oh my.
Але ви, мабуть, запитаєте, де ж тут зашквар? Головний зашквар в тому, що це московицька гра. Так, на даний момент гра працює виключно всередині Телеграма, а їхній сайт, ну це <laughs> важко назвати сайтом, звісно, не має вибору мови, хоча сторінка у мене чомусь відкрилась з ось таким посиланням.
Але я вводив саме ось таку назву. Та й сама гра має московицький інтерфейс під соусом американського продукта. Але для вас це має бути вже як головна підозра на московицькі корні. Але менш з тим. На сайті є лише так звана дорожня карта оновлень. Але якщо зайти в сервіси Whois і просканувати цей сайт, можна дізнатися, що сервера на Московії. І сервера гри, скоріш за все, теж на Московії. А тепер уявіть собі, граючи в цю гру, ви ж граєте у неї зі свого смартфона, зі свого основного аккаунта, мабуть таки. Так от, граючи в цю гру, ви, не розуміючи того, можете зливати, по-перше, свої дані, а по-друге, можете зливати свої позиції, наприклад, якщо ви військовий. Адже дані, які зберігаються на серверах в Московії, це ті самі дані, які збираються ще й з вас, з користувачів. Тобто туди записуються ваші імена, нікнейми, місце положення і час активної гри, наприклад. І до всіх цих даних еф ес бе може мати доступ. Їм лише пальцем ось так зробити, і усе, усі ваші дані будуть у них. Звісно, я не працівник кібербезпеки якоїсь, але маю власний досвід кібератак, які були спрямовані на мене. Колись у мене вкрали пошту і цей канал, і вимагали з мене грошей, але через півтора роки я таки повернув цей канал собі. А якісь азербайджанці вкрали у мене гроші прямо з картки, маючи лише перші чотири і останні чотири номера картки і знаючи мій номер телефону. Хоча десь через півроку мені повернули ці кошти. Причому кошти ці повернув сам банк. Мабуть, тому у мене така трохи параноя з приводу кібербезпеки. І зараз хтось в коментарях скаже щось в дусі: так ми ж купляємо московитів газ, і нічо. Але давайте не переходити із крайності в крайності, і давайте не поширювати фейки, які самі ж не перевіряли. Але десь в якогось Васяна почули в телеграм-каналі якогось нітакуцьки. Якщо ви знаєте, що якась контора не вийшла з ринку Московії, тим самим вони фінансують війну проти нас, то не купляйте їхню продукцію, будьте свідомими хоча б трішки. І не кажіть: «Всі так делают, а почему мне нельзя?» Почніть спочатку з себе і поширюйте цю тенденцію. Інакше війна ніколи не закінчиться. Якщо ви не знаєте, чи працює контора на Московії, спитайте в Гугла, спитайте в якомусь чаті, спитайте у мене в коментарях, можливо, я знайду інформацію. Ну і повертаючись до теми газа, яким часто починають апелювати, газ ми не купляємо у московитів, але московитський газ йде транзитом через Україну.
І московитам доводиться платити нам за транзит. Так, ситуація так собі, бо московити ганяють газ в Європу, де і продають його. Але і нам московити платять просто тому, що їхній газ йде транзитом через нас. Тобто московити таким чином дають нам кошти на озброєння і на те, щоб ми робили сіру зону на Білгородщині. Прохання до українських блогерів, які піарять цей продукт. Я розумію, ви робите колосальні перегляди на гучній новині, яка вилізла просто на рівному місці. Але будьте трохи свідоміші, не впарюйте своїм глядачам скам. Або робіть це на московицьку аудиторію. А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають Зе Ес У, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження, наприклад. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо сто сімдесят п'ять тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в сімдесят п'ятому військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону.
І рідні взагалі можуть не знати, що відбувається з їхнім родичем і чи він взагалі живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде ось такий тубус з герметичною кришкою. Я сподіваюся, вам ви бачите. З підписами військових, які мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, яке, на жаль, вже розформували. Вони мені такі рідненькі стали. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Розіграш проведемо чотирнадцятого червня в прямому етері, тобто вже завтра, в п'ятницю. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.